Швидко, без черг та зайвих зусиль. В Ужгородському ЦНАПі чоловіки призовного віку оновлюють свої військово-облікові дані. З 18 травня вже понад 70 людей скористалися цією послугою. Для оновлення даних потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та обов'язково мобільний телефон, адже потрібно пройти авторизацію. Процедура займає близько 15 хвилин, приймають в порядку живої черги та попередньо реєструватися онлайн не потрібно.
Результатом цієї послуги є витяг з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Про що цей витяг адміністратор формує, видає, і заявник уже з цим, ну, це є результатом послуги. Заявник має також можливість не тільки через центр надання адміністративних послуг, а також у додатку «Резерв Плюс» це зробити. Якщо нема, ну, людина з якихось причин не може це зробити, може звернутися до центру надання адміністративних послуг, і адміністратори це оновлюють. В зв'язку з тим, що дуже велике навантаження на реєстр, відповідно, він працює трішечки повільніше, але взагалі вся інформація надається, тобто всі виходять з результатом послуги.
Оновити свої дані можна в години звичної роботи ЦНАПу. Крім того, в середу та суботу адміністратори прийматимуть відвідувачів до 20:00.